Вітаю, студія. Ця жінка знову кудись їде. Не сидиться їй, не сидиться їй, і вона їде. Ще й драматично так зараз слухаю. Я вже її слухала, от сюди їхала, тепер зараз знову слухаю оцю драматичну пісню. Tourner dans la vie, tourner dans la vie. Чи як там вона? Коротше, під нею дуже багато едітів є, там, де на Еверест ходять. От я коли добу добираюся до Польщі, і ще буду зараз просто добу їхати, я просто цього разу зовсім не змогла поспати, тут ще йде дощ. Я себе відчуваю приблизно так драматично, як оці, які монтують і йдуть на Еверест. Шутка. Или нет. До речі, не знаю, може зараз до мене хтось прийде, але поки покажу вам, на яких я ще розкошних вайбах їду. Так що ніколи не їхала. І в мене новий рюкзак. І дуже круту книжку читаю. На все буде огляд.
Il me fait tourner dans le vide, tourner dans,
Мужчина проходив, попав на концерт.
tourner dans le vide, il me fait tourner. Tourner dans le vide.
Достаточно драматично. І писала Вікулі, що я їду саме вайбово в цьому вагоні. Та що в вагоні? В поїзді.
Fait tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide. Il me fait tourner dans le vide, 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 tourner, tourner dans le vide, tourner dans le vide, il me fait tourner.
Легкою нудотою, помірною спрагою, бажанням втекти і п'янкою Альфа-Центаврою. Перший урок – всі люди грішні. Другий урок – немає нічого вічного.
Я тягнула валізу, а ніби була в залі п'ятдесят годин. Подивіться на мене просто. Ух. Я лягла, лежу, ой. Мені цікаво, який в мене вид. Що, в мене нема виду? Ой, дівчатки, дивіться, в мене ставні, в мене ставні. Знаєте, це голубі ставні. Але в мене, який в мене вид, в мене є красивий вид. Зараз зробимо з вами невеличкий рум-тур, поки я не засрала всю комнату. Я вам показувала, яка я була червона. В мене не було вже сил і настрою, і ресурсу, що знімати по дорозі. Я ще живу на, типу, на третьому поверсі. Тут дуже високі потолки. Я вам завтра покажу сходи, по яких я тягнула свою косметичку. Це ужас був. Я поки доїхала, поки дотягнула, поки знайшла сюди, бо тут піша зона в Олдтауні, сюди ніби не, не заїде машина. Я не могла знайти туалет. Я прийшла і я думала, а тут дивіться, тут, тут двері в парадне, не в парадне, а ну, лестничну клітку. І отут двері вхідні. Я так відкривала цей замок, а він так туго відкривається, а це ще старі двері, коротше. І я думала, що все, я щас, ну куди я вообще? Я, я думаю, я щас впісяюсь, вибачайте за подробності. Це було смішно. Я побігла в кімнату, в спальню, зараз покажу, і я все одно не побачила ванну. Я думаю, а що робить? Я вже матюкаюся сама до себе. Коротше, така весела історія, як я приїхала в Грецію і мало не впісялася. Розумієте, від щастя. Але ні, я знайшла ванну, халілуя. Так, зараз швидесенький рум-тур. Так, така в мене... Ой! Я вже впала. Ну, міс Греція. Так, такий в мене рум-тур, квартира. До речі, я вже чула, мої сусіди говорять українською. Все по-домашньому. Тут я вже водичку свою поставила, тут я вже телефон заряджала. Такий у мене тут ця зона. Ось моя спальня. Ось це зараз я тут все як попрасую, порозвішую. Я вже показувала ці свої голубі ставні. В мене є ставні, дівчатки. Дівчатки, он, е, якийсь припаркований цей, якийсь Посейдон, Зевс, Аполлон, Дімітріус. Хотіла сказати Педро, але це ж не Педро. Я живу в старому місті. Якийсь такий в мене відон. Не знаю. Так. Тут буде «Сплю на новом месте, приснись жених невесте». Тут я вже книжку свою кинула. Ванна. Ой, девочки, я вже так хочу в душ, роднулечки. Я сьогодні тут буду плескатися. У цьому джакузі я сьогодні буду купатися однозначно. Взагалі, рекомендую. Дуже зручно, комфортно. Кому потрібні будуть на апартаменти посилання, я все на букінгу бронювала, все залишу.
Я вже так хочу сюди, на ліжечко. Я буду швидесенько зараз ще переодягатися, йти в душ, трішечки ще попрацюю і все. Я сподіваюся, що я беру відпустку, бо я вже всім сказала, що я йду в відпустку і ніяк не можу повноцінно йти в нього. У мене архетип, я не работаю. Справді, я дуже люблю свою роботу, але відпочити і відновитися також треба. Я прилетіла, уже був вечір, ніч, не вечір, а ніч навіть. Дуже красивий аеропорт, в плані сідати на острів круто. Я ніколи ще не приземлялася на острові. О, дівчатки, дівчатки, боже, ще їхала з таким красивим пілотом, але їхала в аеропорт з ним в потязі в Кракові. Я думала, що буде вже мій муж. Такий красивий мужчина. Дуже мені сподобався. Якщо ти раптом я тобі попадуся, напиши мені, напиши мені, позвони мені. Ось так от. Я дуже втомлена, але все одно хотіла вам ще показати тут невеличкий вложик. До речі, у мене тут ще є, що в мене є тут? Вафельниця, каву я можу робити собі. Тут все є, холодильник є, посуд є. Правда, в мене немає нічого з продуктів. Така господинка Олічка. Все, обняла, підняла, поцілувала, на зв'язку. Говорила і не договорила. Мене ж уже доба в дорозі, що я приїхала до своїх роднулічок. <laughs> І Владислав питає мене, каже, то куди ти їдеш, куди ти летиш? Я кажу, я їду спасати одиноких мужчин. А він каже, а в яку країну? Може, там не нуждаються. <laughs> Це жарт, звичайно, це відсилка на Едема, ті, які їхали спасати одиноких жінок.
Что, братуха, едем спасать одиноких женщин. Глянь у себя в папочку направление.
О, так, нахуй.
Куда едем?
Едем на.
Но ми ще сильні, незалежні. Я першу частину зараз буду в соло-тріпі, потім поїду ще в Афіни. Я буду вам все показувати, все розказувати, буду все знімати. Сподіваюся на вашу підтримку. Підписуйтесь, ставте лайк і залишайтеся зі мною на каналі. Мій вид з вікна. Така краса. Я живу в старому місті, в старому домі, і це дуже гарно, це плюс. Але тягнути сюди валізи – це був мінус. Я не знаю, чи вам видно, але бачите, я прям йду і сходи. Зараз йду. Сходи високі. Ну, тут Я вам потім покажу ще синці свої, які я тягнула сюди валізу. Це вуличка, на якій я живу. На минуточку. Я живу сто п'ятдесят метрів від храму, ось зараз туди я йду. В храм Святого Спиридона.
Κοιτώντας με στα μάτια, τι ήμουνα για σένα, ναι, τι ήσουνα για μένα, ναι, καιρός λοιπόν για να λογαριαστούμε. Μονάχα εγώ τρελάθηκα, για σένα καταστράφηκα.
Ми зараз знаходимося з вами біля величезної святині, храм Святого Спиридона Триміфунтського. Тут знаходяться його мощі. Його мощі, вони мають вагу дорослого чоловіка, а температура його тіла тридцять шість і шість. Я говорю, і в мене мурахи йдуть. Яке це велике чудо. Насправді дуже хотіла сюди попасти. Сьогодні ще й у мене в бабулічки день народження. Зараз буду її вітати. Бабулічко, я вас вітаю, люблю. Кожен дворик такий гарний, але дуже легко загубитися. Я хотіла вже йти переодягатися в купальник, на що пішла. Подивилася, тут в мене ще достопримечательність є. Я подивилася, що я поруч, тому що мені це так подобається, чесно кажучи. Зараз вам покажу. Показую заклад. У мене сьогодні crazy day, але я вибачаюсь. Тут написано друзі, але це маленька, тоді яка велика, яка середня.
Μες στο πτώμα μου κάθε απόγευμα.
Нарешті я вийшла з дому. Так везла шляпку, що трошки її погнула. Поки зібралася, вийшла. Так дивилася, щоб нічого не забути. Вже бачу, що забула, е, ці, забула окуляри. Надіюся, що це поки на цьому я все забула. Насолоджуюся вуличками міста, вони більше схожі на італійські, як на мене. Це Лістон. Лістон Сквер. Чи Лістон.
Απ' τη ζωή μου πέρασες και με
Це стара фортеця. На Корфу загалом дві фортеці, стара та нова. Щоб прогулятись всередині, потрібен буде квиточок, але все, що ви бачите на цих кадрах, безкоштовно.
Για να λογαριαστούμε. Μονάχα εγώ τρελάθηκα, για σένα καταστράφηκα. Να δεις που όλοι θα πούνε τι ήμουνα για σένα, ναι, τι ήσουνα για μένα.
Мій перший фредо капучино. Такий мед з йогуртом грецьким.
Пляж тут також безкоштовний, єдиний мінус – лежаків, шезлонгів тут немає.
Ось цей пляжик, де я сьогодні відпочивала. Отут. Не знаю, чи мене буде чути, але я вже йду з пляжу. Неймовірно гарно. Просто місце для душі і серця. Я ще звідси не поїхала, а я вже сюди хочу повернутися. Як це так? Дуже-дуже гарно. Я швидесенько переодягнулася і біжу на захід сонця. Вже воно ось ось сяде. Не знаю, де буде найкраще мені. Така в мене була прогулянка. Десь годинку я туди-назад витратила часу. І ще звідси в мене буде кораблик, але це буде в суботу. А це вже післязавтра.
І в мене ще є час прогулятися вечірнім містом, помилуватися кольорами заходу сонця. Вони тут просто неймовірні.
Такий вид на фортецю. У мене зараз вечірня прогулянка. Вайби Гатопарду. Ось про це я казала. Ця галерея мені так вайбує, як Гатопардо. Гепард, ось цей серіал про Палермо. Я дуже мрію взагалі на Сицилію потрапити, але ось тут дуже схожа архітектура. Ось так. Такий у мене сьогодні день на Корфу. Завтра буде ще один, а потім ще я поїду на Paxos і Антипаксос, Антипаксос, Пафос, Paxos. Ну, беру вас з собою, тому все покажу. Ось. Я втомилася сьогодні вже так, що вже вибрала собі місце, не видумувала, просто вибрала, куди мене ноги привели, а цей заклад, бачите, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий день народження. Всюди знаки. Ми з вами зараз будемо вперше пробувати мусаку. Мусаку, мусака. Я пробую вперше. Мусаку, мусака, як правильно, я не знаю, але ми будемо пробувати. Та-дам! Я загадувала бажання. Хто знає цю фішку, що треба загадувати бажання, коли пробуєш щось нове? Tell me. Я вже гірос спробувала. Е, мусаку зараз пробую. Пробувала грецький йогурт, пробувала і е, фредо капучино. І що мені ще там ще лишилося? І ще ці всі закусочки, але у мене ще є Афіни попереду. М-м. Дуже смачно. Такий в мене ранок спокійний. Вид з вікна мій.
And I'm watching the lake charming my flat all alone.
Так, купальник номер два. Я б цей топ, якщо чесно, просто так носила. Я думаю, його і носять інколи просто так, я бачила. Але в мене саме з такої тканини, що це купальник. Добрий день, студія. Я вже буду виходити зараз на море і пити фредо еспресо. Не вірю, що я вже звідси вийду. <laughs> Зараз я ніяк не можу зібратися, я така сонна. Оці всі ідеальні люди. Як ви збираєтеся швидко? Як ви це робите? Як вона це зробила? Я, я не знаю. Я наче швидко збираюся, коли я з кимось. <laughs> Хоча я люблю соло trip, але так думаю, так, ти не взя... ти взяти, ти не, ти не взяти. Бачите, говорочка по Фрейду, бо я вже те забула, те забула, те забула.
Я думаю, якби я побула довше, я би точно розібралася з системою public transport. Но я побігала годину за автобусом і поїхала на таксі. Треба було зразу це робити. Я щось теж така шикарна жінка, треба було зразу їхати. Я щось непонятно, чого я почала шукати автобус. Але ми приїхали на Kanoni Area. Дуже хороший мені хлопчик все розказав по дорозі в таксі. То дивіться, як тут гарно! І тут вид на злітну полосу. Ось злітна полоса.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Тут супер гарно, прям дуже-дуже гарно.
Κάθε βράδυ του Σαββάτου κλαίω κι είμαι του θανάτου εξαιτίας σου. Τέτοια μέρα βγαίναμε έξω.
Я тут ще біля монастиря. І вон там є таке місце ще, де всі чекають. Там летить вже літачок. Прийшла на цей місточок біля злітної полоси. Гарно тут. Гарно, гарно, гарно.
Life is this. I like this.
Я вважаю, якщо виходити з аскези, то тільки так, пити аперольчик і дивитися, як прибувають нові літачки. До речі, треба запитати маму, чи були у нас в роду аристократи, бо інакше, ну, звідки цей мізинчик? Також замовила тут собі грецький салат, ну це вже греческий Pro Max.
І зараз буде Олечка придумувати, як їхати назад в місто.
Я ще трохи повайбила і вирішила повертатися ближче до старого міста на свій улюблений пляж Фаліракі, вже там так якось по-домашньому. Звідси зручніше доїхати на автобусі, зупинку знайти легко на горі.
Я йду на море, на вечірній заплив. Ой, Я ніби відпочиваю, а ніби вже і втомилася. Сьогодні, до речі, можна було на пляжі, також можна було поплавати там, але там не було лежаків, які мені подобаються. І не було зонтів, а я була в такий сонцепьок, що я вирішила, що я вже тут поплаваю. Просто moment to remember і біжу на кораблик в порт. Зараз на секундочку мені взагалі в іншу сторону, я просто йду, щоб помилуватися сходом сонця. Поки продовжується sunrise наш, я біжу на кораблик. Сьогодні ми їдемо в Paxos і Antipaxos.
Загалом я дуже рекомендую провести день у такому круїзі. На момент моєї подорожі це коштувало п'ятдесят п'ять євро або трошки більше, ніж дві тисячі сімсот гривень. А тут ми пропливаємо біля королівської резиденції. Тут, до речі, народився принц Філіп, чоловік Єлизавети другої.
А тут
Тут багато яхт знаменитостей. Кайлі Дженнер, Бредлі Купер, Безос, друзі всі мої. До речі, далі ви побачите, чому знаменитості так полюбляють це місце. Як бачите, тут прям добре. Прям хорошо. Ми розуміємо нашу подружку Кайлі Дженнер, чого вона сюди приїздить. Дай Бог нам, роднулечки, дай Бог, ми хороші, нам всім на своїх яхтах тут відпочивати.
Ми на Пафосі. Зараз подивимося головну площу і підемо десь шукати самий класний пляж. Нам треба кава.
Дивіться, який спить котик. Їх не можна годувати тут, але їх тут дуже багато. Маленькі. Ми продовжуємо прямувати на пляж.
By you since I don't know when. So I made up my mind it must come to an end. Mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, my, just how much I missed you. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why, why did I ever let you go? Mamma mia.
Там печера Діви Марії.
Calzado, este sendero no es adecuado.
І ми зараз будемо там плавати.
Прямо сейчас мы находимся на пляже Исаврика.
Ну да. Я всюди знайду золоті ворота. Я вже завтра лечу в Афіни, того дуже рада, що ще сьогодні встигла на вечірню службу. У мене якісь заколдовані чемодани. Я викладаю, а вони тягшають. Я викладаю, а вони тягшають. У мене ранковий виліт, тому на вулиці одна я і ще позаду мене дівчатка йдуть з клубасу. Я замовила собі трансфер до аеропорту, але у старому місті автомобілі не їздять, потрібно дійти до Лістона. Я вже в аеропорту, п'ю каву, їм салатис, також купила собі блокнот, хто не знав, як колекціоную. У Тіктоці всі жалілись на аеропорт Корфу, але, можливо, тому що не було людно, мені все дуже сподобалось. Навпаки, це був один з найкрасивіших моїх польотів. А тут пролітаємо над островом Паксос і Антипаксос, де ще вчора ми з вами плавали. Мене цей факт ну дуже захоплює, я прям so excited. Знаю, я майстер накрутити себе і максимально все романтизувати. Ось тут я знімаюсь в кліпі.
Якщо ви також любите все романтизувати, романтизувати життя, я дуже рекомендую вам підписатися. Взагалі, хто підпишеться, поставить лайк, напише коментар, той буде скоро відпочивати на островах на своїй яхті з подружкою Кайлі Дженнер.